Виявився саме я. Ну, я вважаю, це просто була з його боку якась дія, з якою метою не зрозуміло. Чи це було треба пану Добродомову показати себе знову ж таки, як тут теж активного учасника створення цього Майдану, що у Львові теж якісь провокації відбуваються, і він хотів, можливо, себе прирівняти до пані Чорновіл, яку перед тим побили. Ну, але порівнюючи її стан після таких речей, які роблять з журналістами, і те інтерв'ю, яке я після цього бачив з ним, я щось не бачив на його обличчі якихось таких, знаєте, речей, які б наближували його хоча б до таких подій. Тобто це мені не зрозуміло. З другого боку, виникає питання про те, що от проти мене відкрите кримінальне провадження. Стаття, яка мені інкримінована, це 171, я там проходжу як свідок, 171 частина 1, про те, що перешкоджання журналістській діяльності. Коли це все відбувалося в туалеті, яка там журналістська діяльність може бути, ну це, напевно, може ви теж знаєте, де, і що таке перешкоджання. Ну, я вважав, що перешкоджання – це коли я, можливо, там камеру комусь вириваю з рук, чи я десь там вибиваю фотоапарат, чи вириваю якісь документи, чи ще щось. Таких речей не було взагалі. І навіть близько не могло бути, бо він до мене підбіг і він на мене напав, власне, схопивши за шию. Відповідно, теж коли я почав інші справи аналізувати, то, власне, я вважаю, що напад був проти мене, і нецензурна лайка в стінах обласної ради – це і є хуліганське порушення, про що я тільки що до вас прийшовши заявив як свідок по цій справі, що я вважаю, що було вчинене хуліганство в стінах обласної ради у вигляді нецензурної лайки і у вигляді порушення громадського порядку, власне, в обласній раді. Ну, також, забігаючи наперед, я такі вчора побачив десь вже вечором дописи в різноманітних коментарях, що начебто політик напав на журналіста. Ну, перепрошую, коли ми ведемо, кажемо, що пан Добродомов журналіст, то тоді давайте говорити про мене, що я доцент Львівської політехніки. Коли ми говоримо, що я політик, то, напевно, і пан Добродомов є політиком, бо двічі був кандидатом у депутати Верховної Ради України, ну, не вдалося, не переміг, чи ще що, то вже інше питання. Але, напевно, політична боротьба цієї особи і далі продовжується, можливо, в нових проектах, можливо, в чомусь іншому, то, значить, між нами була якась суперечка словесна, можливо, як двох політиків, а не як журналіста і як політика. Тобто, в яких іпостасях ми маємо перебувати, я цього теж не можу зрозуміти. Тому що особа, зрозуміло, що відома, і політик, і засновник певного проекту на телебаченні і так далі. Тобто, в якій вчора іпостасі перебував пан Добродомов в обласній раді, як політик, як журналіст, як громадський діяч, чи просто як приватна особа, я цього не знаю. Але я ще раз наголошую, що я абсолютно жодних дій щодо цієї особи не вчиняв, Це можна, в принципі, навіть візуально, коли вчора він ще давав інтерв'ю, і на мене сьогодні, і вчора на нього подивитися, бо коли, розумієте, навіть десь чоловіки щепилися, якщо б таке теоретично було, то якісь мали бути сліди від цього ще щось. І я прийшов, такий як вийшов, і зачіска не моя, скажімо так, не була десь там, знаєте, перевернута, ні піджак не порваний, ні сорочка, тобто абсолютно рукоприкладства ніякого не було, крім того, що він мене вхопив за шию, де всі могли бачити в фоє, власне, обласної ради. Ось такі мої висновки щодо цих подій, і то, що я проходжу, кажу, як свідок по такій кримінальному такому провадженню, це, власне, є факт. Мене також скеровано сьогодні, я дав згоду, що я готовий пройти також і судову експертизу, яка ще призначається відповідно до такого кримінального провадження. Ось такий мій коментар.